Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Багато новинок в магазині Аврора. Акційна ціна на подарунковий сюрприз сорок чотири гривні. Чай Тет сорок два пакетики тридцять дев'ять гривень. Шоколадна цукерка на паличці дев'ять гривень. Шоколад Міленіум сто грамів із горішками тридцять дев'ять гривень. Консервований зелений горошок двадцять дев'ять гривень. Галка Люкс сто грамів двадцять чотири гривні. Кава у зернах один кілограм триста сорок дев'ять гривень. Тарталетки дванадцять штук упаковці тридцять чотири гривні. Тарталетки пісочні тридцять дев'ять гривень. Печиво від фірми Лукас двадцять сім гривень. Батончики вафельні дев'ять гривень. Гулівер. двадцять дві гривні соломка смакова. Є декілька варіантів смаків на вибір. Напій ірландський віскі вісім гривень. Прянощі для глінтвейну чотирнадцять гривень десять грамів. Капучино макіато тридцять дев'ять гривень зі смаком вишні, горіхів, зі смаком бельгійського шоколаду, ванілі та солоної карамелі. В упаковці сто десять грамів. Гарячий шоколад макіато, три варіанти на вибір. Темний, молочний або із солоною карамелью сорок дев'ять гривень десять штук упаковці. Крем-шоколад із паличками двадцять чотири гривні. Такий варіант від Джиммі двадцять чотири гривні. Вставка у шухляду пластикова для столових приборів. Ціна дев'яносто дев'ять гривень.
Такий варіант сорок дев'ять гривень. Бувають кольори на вибір. шістдесят чотири гривні сушка для посуду. Також є два варіанти кольорів. Форма для випікання паперова дев'ять гривень. Набір контейнерів харчових три штуки сімнадцять гривень квадратної форми. двадцять сім гривень набір контейнерів прямокутної форми, також три штуки. Фольга для плити дванадцять гривень. сім гривень коштує форма для випікання силіконова одна штука. дві гривні коштує кришка для банки пластикова. Також є кольорові дві гривні. Бамбукові палички. Два варіанти довжини. Ось ці тридцять сантиметрів, сто штук у упаковці. Ціна сорок чотири гривні. Тут довжина двадцять сантиметрів, також сто штук, тридцять чотири гривні. Качалка для тіста двадцять дев'ять гривень. Качалка для тіста двадцять дев'ять. Молоток кухонний металевий п'ятдесят дев'ять гривень. Молоток кухонний металевий сорок дев'ять. Відкривачка для консерв з дерев'яною ручкою двадцять чотири. Ніж кухонний в чохлі сорок дев'ять гривень. Ніж для нарізання картоплі фрі. Можна також використовувати для нарізання сиру. Ціна сорок чотири гривні. Два варіанти кольору ручки. п'ятдесят п'ять гривень коштує спирт сухий в колбі сімнадцять штук у упаковці. Спирт сухий вісім штук. Ціна двадцять дев'ять гривень. Запальничка дев'яносто дев'ять гривень. Запальничка пальник. Запальничка кишенькова турбо сімдесят сім гривень.
Друшлак металевий із ручками сорок дев'ять гривень. Ємність скляна для зберігання сипучих продуктів. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Чайник заварювальний, скляний із бамбуковою кришкою. Ціна його двісті сорок дев'ять гривень. Стакан, склянка низька. Ребриста, ціна тридцять чотири гривні. Цікавинка в тому, що ця склянка рівно не стоїть, а ось так крутиться, тому що має нерівне дно. п'ятдесят п'ять гривень ваза для квітів із скла. сорок дев'ять гривень ваза для квітів міні, скляна фігурна. Стопка скляна дванадцять гривень. Різноманітні термоси сто шістдесят дев'ять гривень з датчиком температури. Ось такі сто шістдесят дев'ять, двісті двадцять дев'ять сімсот п'ятдесят мілілітрів, сто сорок дев'ять гривень, чотириста шістдесят мілілітрів об'єм. Термос триста двадцять п'ять мілілітрів, сто двадцять дев'ять гривень. Термокружка сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі сто сорок дев'ять, сто дев'ятнадцять, сімдесят сім. Новинка ланчбокс дитячий пластиковий. Є в комплекті ось така ложечка, два варіанти кольорів, рожевий або зелений. Ціна шістдесят чотири гривні. Акція по двадцять перше січня. Контейнер для зберігання. Ціна двадцять сім гривень, об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Набір контейнерів три штуки дев'яносто дев'ять гривень. Контейнери для сипучих продуктів двадцять дев'ять гривень, об'єм літр п'ятсот мілілітрів. Такі контейнери тут п'ятсот мілілітрів об'єм сімнадцять гривень.
Корм для морських свинок тридцять дев'ять гривень. Корм для котів Purina Фріскас двісті сімдесят грамів сорок дев'ять гривень. Purina One двісті двадцять дев'ять гривень вісімсот грамів, шістдесят дев'ять гривень двісті грамів. Корм Клуб чотири лапи п'ятдесят п'ять гривень триста тридцять грамів. Наповнювач для котячого туалету два літри триста мілілітрів об'єм, ціна вісімдесят вісім гривень. Корм для котів дванадцять гривень. Такий рол з рибою дванадцять. Для собак двадцять дев'ять гривень чотириста грамів. Корм для котів двадцять дев'ять гривень. Для собак двадцять сім гривень. Два смаки. Об'єм чотириста десять мілілітрів. Іграшка у вигляді свинки шістдесят чотири гривні. Пірамідка сорок чотири гривні. Ігра зайчик, що йде по сходах шістдесят чотири гривні. Корзинки для зберігання дитячих іграшок. Зелена із жабкою, синя з слоником, рожева з котиками. І ще один варіант темно-синя з ведмедиком. Появилися новинки, незвичні пазли. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Отут вказано, як це все відбувається. І три варіанти зображень. Я тут шукала, може ще якісь є варіанти? Ні, три варіанти. сорок два пазли. Набір для дитячої творчості, розпис фігур, фарби і пензлики йдуть в комплекті. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Іграшка «Русалка» сто двадцять дев'ять гривень.
Іграшка антистрес. Такі має очі, різні кольори на вибір. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Іграшка антистрес круглої форми. Ціна сто дев'ять гривень. Набір для дитячої творчості, фігури для розпису шістдесят чотири гривні. Набір гравюр для розпису. Ціна сімдесят чотири гривні три штуки. Набір дитячого посуду іграшкового. Ціна сто дев'ять гривень. сорок дев'ять гривень коштує гель для інтимної гігієни. Гель для інтимної гігієни від Зелена планета сорок дев'ять гривень. Колготи капронові жіночі двадцять сім гривень двадцять ден. Фарба для волосся Рябіна п'ятдесят п'ять гривень. дев'ятнадцять гривень коштує пов'язка для волосся косметична. дві гривні коштують резиночки. Така пов'язочка для волосся п'ятдесят дев'ять гривень. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео.